Всім привіт! Сьогодні розпаковка від головного амбасадора армії книголюбів Жені. Вона прислала аж дві посилки, і давайте поглянемо, що в них знаходиться. Так, утриманка, а ти що тут робиш? Прийшла подивитися на коробку від Євгенії? Добре, дивися, що в нас тут. А у нас тут цілий ящик смаколиків. Так що не мішай, будь ласка. І навіть Бах, і теж тут. Так що це ви позбігалися? Не зрозумів. Так, вам що? Треба шоколадок дати? Так, а тут. А, я все зрозумів. Ось чого ви тут. Та зачекай, підожди трішки. Ви тільки погляньте, від Євгенії цілий ящик корму для наших менших друзів. Дякую тобі, Євгенія, дякую за такий смачний подарунок. І, до речі, придумайте ім'я для нашої кішечки, бо самі розумієте, називати її утриманкою якось не личить для леді. Давай для початку розберемо ящик з смаколиками, а потім будеш пробувати цей корм. Женя нам прислала ось таке лате. Перший раз таке бачу. Дякую. Джем з абрикоси і апельсину. Це справжня смакота. Справжня класика — джем з малини. Джем з чорниці. Я навіть і не знав, що таке існує. Цікаво спробувати. Ще лате зі смаком полуниці. Барнюшечка. Ще одна барнюшечка. Папіта карамель. Батончик мюслі. Твікс. Знову от батончик мюслі. Нац. Чай Ллойд зі смаком полуниці і ванілі. Дякую, Женя. Папіта. Батончик мюслі Бефіт. Бефіт зі смаком апельсина та ананаса. Звісно, Снікерс. Ось таке смачне печиво. Лате. Утриманка, зачекай. Скоро до тебе черга дойде. Ще одне лате. І нарешті черга підійшла до самого головного. Це книга «Доторк темряви». Ви погляньте тільки на цю красу. Я багато про неї чув, багато про неї бачив. Вона була у мене в бажанках, і ось вона в мене. Завдяки Жені. Це перша книга із серії. Видавництво Букшеф. Якість мені подобається. Сподіваюсь, і сподобається сам зміст книги. Так, наступною починаю читати цю книгу. Бо, Женя, скільки ти вже книг прислала, а я ще ніяк не почну твою серію книг читати. Вона невеличка, але при моїй швидкості я за неділю її десь ухайдокаю. Або вона мене. Побачимо. Дякую, Женя, ще раз за книгу. А тепер, мабуть, час годувати наших спиногризів. Тут ціла коробка корму різних торгових марок. До речі, Женя зробила дуже добру справу, приславши цей корм, бо дуже багато тварин залишилось без своїх домівок під час війни. Коли вони будуть куштувати цей корм, можливо, хтось із них згадає своє минуле щасливе життя. Так, почнемо із утриманки. Як бачите, корм їй дуже подобається. До нас ще ходить вагітна кішка, я її назвав Аделін, бо я бачу, як весною її сталкерили ціла черга зейдів. Тепер черга до Баха. Чому Бах? Тому що ми його підібрали, коли перебували в Бахмуті. Їж, Бах. Можливо, ти згадаєш своє минуле життя. Женя, Бах тобі дуже вдячний.
А це ще одна кішечка. Насправді вона не підпускає нікого близько, але коли почула запах ароматної їжі, вирішила побороти свій страх. Женя, дякую тобі за небайдужість до наших тваринок, дякую тобі за смаколики і за книгу.